Вчора ТСК щодо можливих фактів корупції в правоохоронній та судовій системі провела своє чергове засідання. На жаль, засідання відбулося в закритому режимі, тому я не можу коментувати хід самого засідання, але можу висловити свої емоції щодо цього засідання. Ви знаєте, такого рівня некомпетентності, такого рівня правового невігластва, такого рівня, можливо, корупції. Чому кажу можливо? Бо ми не є слідство і ми не є суд, але те, що я побачив, я побачив корупцію. Так от, такого рівня корупції під час відбору суддів в апеляційні суди в Україні не було ніколи. Завжди ВККС було складним органом, Вища кваліфікаційна комісія суддів була складним органом. Так, завжди були питання до тих чи інших кандидатів, але такого рівня і такої кількості порушень під час проведення конкурсу в апеляційні адміністративні суди не було за всі часи української незалежності. І це все зробили члени ВККС, які мають індульгенцію від міжнародних партнерів, тому що саме міжнародні партнери їх обрали. І тепер, я переконаний, міжнародні партнери всю цю корупцію почнуть захищати. Або вони повинні чесно визнати, що, на жаль, цей експеримент, є не зовсім коректним, і, напевно, треба цей експеримент завершувати.